Доброго дня, діти! Давайте разом пригадаємо цифри. Але цифри не прості, вони з каштанів. На яку цифру схоже? Так, це цифра один, два, наступна три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Молодці, малята! Діти, до нас в гості завітала Марійка. Навесні вона посадила свій город. Ціле літо піклувалася. Подивіться, який гарний врожай вирос. Але вже настала осінь і потрібно врожай збирати. Давайте разом допоможемо. Подивіться, чи є в кошику щось? Ні, нічого немає. Нуль. Скільки яблук? Одне, молодці. А капустинки? Три. А слив? Чотири. А баклажанів? Три. Помідорів? Шість. А перців? Десять. А бурячків? Чотири. А груш? Вісім. А виноградів? Дев'ять. А морквинок? П'ять. А цибулинок? Так, дві. А капустинок? Сім. Це ще не всі завдання. Марійка приготувала ще одне завдання. В мішечку багато предметів. Треба їх порахувати. Будьте уважні. Давайте порахуємо, скільки баклажанів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А скільки капустин? Один, два. Так, дві капустини. Давайте порахуємо, скільки малин. Один, два, три, чотири, п'ять. Позначаємо цифрою п'ять. А скільки груш? Один, два, три. Так. Позначаємо цифрою три. Давайте разом порахуємо, скільки виноградів. Один, два. Позначаємо цифрою. Так, два. Скільки кавунів? Один, два, три. Скільки кукуруз? Один, два, три, чотири. А скільки помідор? Один, два, три, чотири. Молодці, малята, ви виконали всі завдання. Дякую вам за увагу!